Привітики! Мене звати Катя, і сьогодні я розповім вам все, що ви б хотіли знати про TFSA аккаунт. Навіщо вам TFSA аккаунт? Припустимо, у вас є заощадження, і ви поклали їх на депозит. Минув час, ви отримали свої відсотки, і тепер вам потрібно заплатити податок на дохід з цих відсотків. Ну, не дуже приємно, але що робити? Треба ж платити податки. А тепер уявіть, якби ви зробили всі ті самі кроки, але не заплатили жодного податку. Так-так, для цього і існує TFSA. Чому ж тоді всі не користуються TFSA, спитаєте ви? Перше, це те, що у різних аккаунтів є свої цілі і є свої обмеження. Друге, це те, що люди іноді банально просто не знають про TFSA. І третє, це те, що TFSA Contribution Room може бути вже заповнено, і тому люди використовують інші аккаунти. А що таке Contribution Room? Все просто, це максимальна сума, яку ви можете внести на свій TFSA аккаунт. У кожної людини вона різна, і дізнатися ви її можете на своєму CRA аккаунті. Або є другий спосіб, ви можете порахувати її вручну. Кожного року Канада надає ліміт для TFSA аккаунтів. Цей ліміт плюсується до вашого аккаунту, якщо ви є податковим резидентом Канади і вам виповнилося щонайменше 18 років. Наприклад, людина, яка прилетіла, скажімо, у 24-му році і отримала Work Permit, отримує також TFSA Contribution Room за 24 рік і за 25-й. У 24-му році це було 7 тисяч доларів, у 25-му це також 7 тисяч доларів, і разом це буде 14 тисяч. Наприклад, я прилетіла у 23-му році, мені вже було 18 років, і я була податковим резидентом Канади, бо я отримала Work Permit. І Contribution Room я також отримала за 23-й, це було 6500, за 24-й 7 і за 25-й 7 знову. Тобто мій Contribution Room на даний момент 20 500. Я можу внести максимально саме цю суму. Якщо я внесу більше, хоча б на долар, я почну платити штраф. Ну, але на долар це насправді не так страшно. Але якщо я перевищу цю суму, наприклад, на 500 доларів, то я почну платити штраф у розмірі 1% щомісяця на перевищену суму. Припустимо, якщо я покладу 21 тисячу, а мій ліміт 20 500, то я буду платити по відсотку штрафу на 500 доларів. Навіть якщо вони пролежать всього лише декілька днів, мені доведеться платити 1% за весь місяць. Також, якщо ви перевищили свій ліміт, то нараховується відсоток на найвищу суму, яка була у вас за цей місяць. Якщо, наприклад, я зі своїм лімітом у 20 500 внесла би 21 тисячу, перевищила б на 500 доларів, а потім внесла б ще 500, навіть якщо зовсім ненадовго і одразу їх зняла, я б заплатила за цей місяць штраф на 1000 доларів. А це 12% річних у доларах. Це досить великий штраф, тому я рекомендую вести записи внесених коштів для того, щоб випадково не пропустити і не заплатити потім неприємний штраф. TFSA Contribution Room на CRA аккаунті оновлюється не одразу. Ця сума у вашому кабінеті оновлюється щорічно після подання податкової декларації, або якщо установа, в якій ви відкрили TFSA аккаунт, звітує кожні декілька місяців до CRA, то у вас буде оновлюватися ця сума кожні декілька місяців. Але це абсолютно не live режим, не дуже актуально, тому дуже важливо або пам'ятати, або краще записувати, скільки грошей ви поклали на свій TFSA. Також питання, а чи можете ви відкрити декілька TFSA аккаунтів? Так, ви це можете зробити, але сума всіх TFSA аккаунтів в різних установах не може перевищувати ваш ліміт. Тобто, якщо ваш ліміт 7 тисяч доларів, ви не можете відкрити TFSA в одній установі, в другій, в третій і всюди покласти по 7 тисяч доларів. Ви можете покласти 2 тисячі, ще 2 і 3. Ну, наприклад. А що ж робити, якщо ви хочете зняти гроші з свого TFSA аккаунту? Давайте візьмемо до прикладу людину, яка прилетіла до Канади у 2024 році, отримала ліміт у 7 тисяч доларів, відкрила TFSA аккаунт і поклала одразу 2 тисячі доларів. Потім їй раптом знадобилося 2 тисячі доларів, вона їх зняла, потім гроші знову з'явились, і вона думає: о, зараз покладу всі 7 тисяч. Але, на жаль, 7 тисяч внести вже не вдасться. Можна буде внести лише 5, а 2 тисячі, які були зняті, можна буде внести уже тільки в наступного року, тобто в 25-му. Давайте розглянемо на цифрах. Було ліміт 7 тисяч канадських доларів, 2 тисячі доларів було внесено, ліміт на внесення став 5 тисяч доларів, потім гроші були зняті, тобто 2 тисячі, які лежали на TFSA, ми їх забрали, Але ліміт на внесення до кінця цього року залишився 5 тисяч доларів. Якщо людина вирішить внести 7 тисяч доларів після цього, то доведеться платити той самий штраф на 2 тисячі доларів у розмірі 1%. Давайте ще один приклад, щоб точно було все зрозуміло. Ваш друг прилетів прямо зараз, у 2025 році, і отримав свій ліміт на 7 тисяч доларів. Вніс всі 7 тисяч. Потім зняв 6. Скільки він може внести до кінця цього року? Правильно, ні скільки, тому що він вже вніс 7 тисяч доларів, і так як він зняв 6, то тільки наступного року він зможе внести ці 6, що він зняв, ну і плюс новий ліміт, який буде у 2026 році. А тепер давайте розберемо одне популярне питання щодо TFSA аккаунту. Люди часто питають: от відкрив я свій TFSA аккаунт, поклав туди гроші, який відсоток я буду отримувати? Відповідь: поки ви не вкладете свої гроші в депозит, в бонди, в акції, в ETF, ваші гроші рости не будуть, вони будуть просто лежати. Тому цей аккаунт потрібен саме для того, щоб вкладати гроші в щось. Найбезпечніший варіант вважається GIC, це Guaranteed Investment Certificate, або звичний для нас депозит, де ви вкладаєте на якийсь срок свої гроші, наприклад, на один рік під 5%. Ну і в принципі все. Я думаю, що кожен із вас хоча б раз в житті мав в банку депозит. Якщо ви хочете вищі відсотки, то напевно ви будете розглядати інші інструменти, наприклад, акції. Але це все залежить від вашої фінансової стратегії та цілей. Вищі відсотки – вищі ризики, особливо якщо ви ніколи цим не займались. Але якщо є бажання, то звісно все реально. Також ще є High Interest Savings Account. Дуже класна штука, якщо ви хочете мати у себе гроші от прямо тут і зараз, але отримувати на них пасивно якийсь відсоток. Звісно, тут відсоток, скоріш за все, буде менше, ніж на ваших депозитних рахунках, але ви будете мати доступ до грошей прямо тут і зараз, і це набагато краще, ніж нічого. Якщо у вас є звичайний банківський рахунок і ви не отримуєте відсотки, то те, що я тільки що сказала, це набагато краще. Наприклад, я маю такий аккаунт, я його відкрила в EQ Bank, і на даний момент я отримую 4% інтересту на рік на всі кошти, що у мене просто лежать на карті. Тобто це ті гроші, які я можу піти і зараз потратити в магазині або зняти з банкомату. Тому рекомендую використовувати подібні можливості. А тепер інформація для тих, хто збирається відкрити TFSA аккаунт і інвестувати в акції, наприклад.
Дуже важливо не дейтрейдити, тому що це savings аккаунт і розрахований він на довгострокові вкладення. Тому краще не порушуйте цей пункт, якщо ви не хочете заплатити додаткові податки, на які ви ніколи не розраховували. Бонус для тих, хто додивився до цього моменту, це те, що ви можете порадити своїм друзям, які не в Канаді, знайти схожий рахунок. Для цього ви просто можете запитати, наприклад, ChatGPT: "Підкажи аналог TFSA у" і назву країни. Після цього, якщо у вашій країні такий рахунок існує, ви можете загуглити його, і на Ютубі дуже багато корисної інформації, де люди все дуже детально і класно пояснюють. Якщо вам цього недостатньо, ви потім можете погуглити цей аккаунт і почитати офіційні сайти країн, про які ви питали. І на цьому на сьогодні у мене все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково напишіть коментар, мені буде дуже приємно. Якщо залишились якісь питання, також задавайте їх в коментарях. І бажаю всім вам відкривати не TFSA аккаунти тільки для того, щоб зменшити ваші податки, і тому що ваш TFSA Contribution Room вже заповнений. Па!